Відповідь на питання, яке внутрішнє споживання самого інвертора Deye. Це Deye шість кіловатний, до мережі підключений не був, тільки до акумулятора. Акумулятор повністю був заряджений. Це результат за дев'ять днів. Е, Акумулятор на чотирнадцять і три кіловати, двісті вісімдесят ампер годин. Тобто дев'ять днів назад він був повністю заряджений на сто відсотків і просто підключений до інвертора. І в нас залишилось через дев'ять днів шістдесят дев'ять відсотків, тобто тридцять один відсоток заряду втратили. Е, тридцять один відсоток це приблизно чотири, чотири і три кіловати десь. Тобто за дев'ять днів чотири і три кіловати. Тобто в день, е, п'ятсот ватт. п'ятсот ватт електрики в день буде брати саме інвертор. Е, і, е, в реальності, я думаю, він буде більше брати, але це про-, просто в холосту він нічого не робить, не, не віддає, не перетворює. Сам інвертор просто з підключеним Wi-Fi він буде брати у вас п'ятсот ватт в день. Е, Якщо розділити п'ятсот ватт на двадцять чотири години, це буде десь по двадцять, по двадцять ватт, двадцять там з чимось ватт в годину. Ну, в при-, в принципі, в-, як, як сказати двадцять ватт в годину просто, то це, то це мало. Але якщо так розібратись за дев'ять днів чотири кіловати, то це, ну, трохи є.